Чудовий велюровий халатик, такий теплесенький, м'якенький, прям як масличко, наскільки він дуже такий, знаєте, ніжний. Розмір вказаний S, підійде також і на M, має достатній запах тут. Є капюшон, рукавчик хороший по довжині, не буде лізти десь в чашку вам чи в тарілку, недовгий. Тобто все в ньому дуже класно. Абсолютно новенький стан, є ще вгорі кліпса від бірочки. Мені дуже він сподобався, чорний. Я б залишила собі з задоволенням, але у мене четверо тварин, собака білий і вся та шерсть буде на цьому халаті. Тому я вдома не ношу нічого такого темного, тому що це швидко прилипає. А в кого немає <laughs> такої кількості тварин, хто не боїться в шерсті, тому вам пропоную, він реально дуже, дуже, дуже приємний. Будете задоволені.